Польща розпочинає будівництво бази протиракетної оборони. Керівництво НАТО і польські високопосадовці сьогодні заклали фундамент майбутньої бази в селищі Редзіково на півночі. Вона стане останнім об'єктом системи протиповітряної оборони, яку мають побудувати в Європі. Деталі Маргарита Ситник розповість.
Страшний сон Росії, який вона прискорила як могла. НАТО підступається дедалі ближче до російських кордонів. Американці разом з поляками закладають камінь для бази системи ПРО у приморському містечку Редзіково. Тут будуть дислокуватися важливі елементи систем ПРО – радар та пускова установка, здатні перехоплювати ворожі ракети.
Addressing these challenges will require a more capable NATO alliance, one that continues to evolve and adapt threats both old and new, in order to ensure European peace and security.
Аби відповідати новим викликам, потрібне нове, більш ефективне НАТО, яке продовжує змінюватися та пристосовуватися до старих і нових загроз, аби гарантувати мир та безпеку Європи у двадцять першому столітті.
Польська база стане завершальним об'єктом у системі протиракетної оборони, вперше запропонованої майже десять років тому Джорджем Бушем. У протиракетний щит уже входить відкрита вчора база в Девеселу на півдні Румунії, радари встановлені в Туреччині та на кораблях В М С Нідерландів, чотири американські есмінці, озброєні системами захисту від балістичних ракет, дислоковані в Іспанії, і командний центр бази «Рамштайн», розташований у Німеччині. Радари ПРО фіксують запуск балістичної ракети, визначають траєкторію її польоту.
When a ballistic missile is launched towards the alliance, is detected by an infrared satellite.
Центр у Німеччині далі дає команду на її знищення.
That also provides additional
З кораблів В М С США чи наземних установок випускають так звану протиракету, яка ліквідує ворожу ціль над земною атмосферою. Водночас Росія переконана, що натівські бази протиракетної оборони зводять ледь не проти Кремля і самого Путіна.
One of the threat missiles is engaged and destroyed
Від польської бази у Редзікова до Калінінграда усього якихось триста кілометрів. Москва не вірить у те, що ПРО не проти неї і що система не буде збивати російські міжконтинентальні балістичні ракети.
Россия неоднократно указывала на опасность развития ситуации в области ПРО по негативному сценарию. Однако наши озабоченности по-прежнему игнорируются. Мы делаем для себя из этого соответствующие выводы, в том числе в разрезе принятия ответных мер военно-технического характера.
Деякі польські експерти переконані, Росія може мститися і таки розмістить «Іскандери» у Калінінграді чи авіабазу у Білорусі.
Що може зробити Росія, це розмістити ракети короткої дальності типу «Іскандер», наприклад, у Калінінграді і погрожувати, як вже це неодноразово робила. Ці ракети будуть націлені на цю військову частину.
Поки що Росія випробовує НАТО на міцність нервів у Балтійському регіоні. Після анексії Криму країни Балтики і Польща постійно фіксують російські військові літаки, безпілотники та кораблі, які порушують повітряний та морський простір. У липні на саміті НАТО у Варшаві мають ухвалити рішення, яке ще більше зміцнить захист Європи і викличе роздратування Росії. Мова йде про розміщення чотирьох натівських батальйонів на території Польщі та країн Балтики. У військових колах говорять, що рішення фактично прийняте і залишається його тільки озвучити. Головною ж темою саміту стане російська агресія в Україні. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Польщі, Т С Н один плюс один.